Вітаю вас на каналі Заміські Будні. Мене звати Катерина. Сьогодні вже друга половина червня, 19 число. Тож залишилось трошки часу, щоб підживити часник саме для в'язання головки. Це останнє підживлення часнику. Цим я сьогодні і займусь. Ось так виглядає мій часник, в нього вже пожовкле листя, це нормально, бо зараз всі поживні речовини з листя йдуть саме на зав'язь головки. Тож потрібно трошки цьому допомогти, щоб був кращий врожай. Для початку я дуже ретельно пролью сам часник. Це потрібно для того, щоб добриво не розтікалось по поверхні ґрунту, а йшло саме до кореня, туди, куди потрібно. Підживлювати я буду монофосфатом калію. Додаю його з розрахунку 1 столова ложка на відро води. Зараз краще саме монофосфат або сульфат калію. Азотні добрива додавати зараз не потрібно, бо азот стимулює саме ріст зелені, а нам важливо зараз це сформувати гарну головку чеснику. Ось так просто гарно проливаю і буду чекати гарного урожаю. Дякую всім, хто додивився до кінця, і до зустрічі в нових відео!